Чао, всім привіт, друзі. Давно ся не бачилися. Дивіться, я постригся. Красавчик. <clears throat> Зараз знаходжуся в сусідах у кума. Туй кошу. Кошеня. Прийшло, травичка виросла, там нема нікого дома, та й мушу покосить заловешку. Дивіться, зараз вам покажу. Вон такий тут город. Тут скосив чуть-чуть, вже пройшовся одну полосу. От. Тут скосив, там моя машинка стоїть, там наш дом. Така травичка тут. Так кошу туй, та потім ще одна єсть. Один город ще покосить. Зараз покажу, в якій стороні. От там от. І ще один город маю покосить. Та така в нас сьогодні задача на сьогодні. Остався дома. Були сьме у город, <laughs> виїхали сьме за тулько місяців проїхатися маленько. Так що так. Дорогі друзі, ставте лайки, пишіть коменти, підтримуйте канал. Ще вам покажу конечний результат. Порядок.